Який борг перед вами має донецька будівельна компанія за підготовку до Євро дві тисячі дванадцять об'єктів?
Е, Перед підприємцем Демчиною Романом Івановичем на даний час борг складає шістсот дев'яносто вісім тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Мотивація того, що з нами не розраховується, є така, що дирекція Євро дві тисячі дванадцять заборгувала Львівському, е, Донецькій будівельній компанії сто двадцять мільйонів гривень. При тій умові, коли буде розраховано з ними, вони розрахуються з нами.
Якщо цього розрахунку не буде, як ви думаєте, підприємці ставатимуть чимраз сміливішими і вдаватимуться до радикальних дій, пікетування, блокування тих організацій, тих органів влади, які повинні вплинути на донецьких будівельників, щоб вони розрахувалися? Адже попереду знову піар кампанії з проведення Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять, з проведення буцімто зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року. Хіба ж можна буде збудувати в Україні якісь об'єкти, якщо наша держава та й вся Європа знатиме, що тут підприємців просто грубо обманюють, а інакшою мовою кажучи, і ми знаємо, якою мовою, кидають?
Ну, що я можу сказати по тому? Я можу вам сказати одне, що от зараз в даний час страшна недовіра до всіх замовників. Після цього на нашій фірмі стала страшна недовіра. Колись ми могли, е, заключати угоду і без предоплати, і починати виконувати роботи. На даний час ми стараємося, просто стараємося не виїжджати, навіть не давати ні одної одиниці техніки, поки не буде предоплата. Це ж також підриває, скажімо, це ж будівництво доріг. От ми зараз, е, після Євро дві тисячі дванадцять ми почали працювати, е, на будівництво навіть тих сільських комунальних доріг. Також виникають проблеми, е, з оплатою. Ми стараємося просто, нема предоплати, ми не працюємо. А це, знову повторюсь, підриває виконання слідуючих об'єктів, тому що вони не можуть дати авансу. І виходить ще замкнутий круг. Якщо вони обманули вісім фірм, е, перевізників, вісім фірм, скажімо, такі, які можуть займатися якимось дорожнім будівництвом, то на сьогоднішній день це не є бари-ресторани. Щоб зробити будівельну, транспортну там, чи, е, дорожню організацію, це не є бар-ресторан відкритий, це треба спеціалісти, перші спеціалісти. Розумієте, якщо вони не платять, якщо не заплатив один об'єкт, ви зобов'язані платити податки. Від добросовісного платника ми забираємо ті гроші і платимо за тих же недобросовісних. А фірма на виході, виходить, банкрот. Що вісім-десять років я напрацьовував, не спав ночами, заставляв свої хати, е, щоб взяти кредит в банку, на сьогоднішній день я остався біля розбитого корита. Неправильно то є. І будемо, ви правильно задали питання, що будемо далі робити. Не буде, е, закономірних, е, якщо не, не розрахуються добровільно, Е, До радикальних дій будемо е, цей, е, прийматися. Але тут ще одне, ну, ми готові подати в суд документи, але ж треба ще певну суму коштів знову вложити, поїхати в цей же Донецьк, знайти там юристів, знайти там все і заплатити. Цих коштів у нас поки немає. Я мушу знову десь йти до когось, кланятись, позичити мені гроші, щоб я міг посудитись з тими, щоб мені віддали мої законно зароблені гроші. Це, ано, це, це, це в голову не вкладається. Це якби це будувалося десь е, якомусь, скажімо, між приватника, це ж для держави, для престижу держави цей об'єкт будувався. І на даний час він користується попитом, красиво сідають і літаки, і всі гарно, як літак сідає, бачить перший яку надпис, не Львів він бачить, а бачить Альтком пише на бетонній полосі. Хоча б за ту рекламу ті хлопці би мали з нами розрахуватися. Я до них ніяких претензій не маю, до цих львівських виконавців, хто з ким я працював. Но в мене є просто, ну мені здається, що держава просто того не знає, що так сталося у Львові при будівництві е, аеропорта.
Будемо сподіватися і вірити поки що, що держава вас почує. І влада в цій державі вас почує.
Я думаю, держава наша нормальна, Україна дуже красива, багата держава. І я думаю, що керівництво держави знайде мудрість і прийняти правильне рішення по цьому. Дякую.